Родина і книга – тема глибока і багатогранна, хранителькою духовних цінностей культури та історичної спадщини поколінь, чинником стабільності і розвитку була і залишається сім'я. Кожна родина має свої маленькі непорушні традиції, які зближують, дарують тепло і затишок. Однією з таких є сімейне читання. Чому так важливо читати книги у родинному колі і як започаткувати у своїй сім'ї цю традицію, розповідали напередодні Дня сім'ї бібліотекарі під час народознавчого вікенду «Сила родинного вогнища».
Захід присвячений традиціям сімейного читання. Це захід ми проводимо до Міжнародного дня сім'ї. На захід були запрошені три родини: родина Рябченюків, родина Голуб і родина Бідзюр. Це родини, які, так сказати, династії вже, які є постійними користувачами нашої бібліотеки. Це від старшого покоління і до маленьких дітей. Ми хотіли показати, що в нашому місті ще все-таки є ця давня забута, так сказати, традиція сімейного читання. І ми надіємося, що до нас будуть приходити ще більше сімей і будуть читати.
На захід у центральну книгозбірню були запрошені три нововолинські родини, які є постійними користувачами бібліотеки. Вони розповіли про значення книги у їхньому житті, ділились своїми літературними вподобаннями. Також старші члени сімей зазначили, що сьогодні популяризувати читання книг серед молодшого покоління надзвичайно доречно, тим паче, що спільні посиденьки за цікавою літературою благодатно впливають на всю родину. Малеча зізналася, частенько просить дорослих вголос прочитати улюблену книгу. Провідний бібліотекар Любов Приступа ознайомила присутніх із виданнями, представленими в рекреаційній зоні абонементу під назвою «Всією сім'єю до бібліотеки». Дарунком для учасників заходу була підбірка та презентація журналів «Сімейний порадник» від журналіста редакції газети «Сім'я і дім» Софії Приходько.